Далі поговоримо про південь та море. Росія запустила по Україні ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря у середу. Як повідомили у військово-морських силах, це підтверджує тезу, що окупанти використовують морські носії лише під час масованих обстрілів. Таким чином перевантажують нашу систему ППО. Водночас у відомстві зазначили, ці масштабні атаки не варто вважати так званими ударами відплати. До них Росія готується завчасно. І станом на 6 годину ранку у Чорному та Азовському морях ворожих ракетоносіїв не зафіксовано. За даними ВМС, російські кораблі присутні у Середземному морі, там їх 7, зокрема 2 носії калібрів із загальним залпом до 22 ракет. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Плетенчук, доброго вам ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів, доброго ранку.
Отже, щойно я розповіла глядачам про ситуацію в акваторії Чорного та Азовського морів на 6 ранку. Чи змінилося зараз щось? Скоро вже 8.
Насправді ситуація завжди динамічна, але єдиний корабель, який перебував в акваторії Чорного моря, росіяни вчора завели, і з того моменту фактично в морі не перебуває жодної одиниці. І направду це навіть викликає деякий подив, тому що навіть на охороні пункту базування жодних одиниць не залишається. Це вчергове підтверджує те, що вони покладаються на свою авіацію і якусь частину свого функціоналу залишають саме за повітряною складовою. Хоча, знов-таки, можна казати, що є тенденція щодо зменшення саме застосування гелікоптерів після всім відомого випадку з знищенням кількох одиниць. І тут вони стали більш обережними, зменшивши кількість таких вильотів.
Пане Плетенчук, гелікоптери стали більш обережними. А як щодо іншої авіації, яка веде патрулювання в акваторії?
Тут слід зазначити, що вони продовжують виконувати завдання в такому самому обсязі, як і раніше. Широко використовуються дрони різноманітних моделей і поколінь. Здебільшого вони їх використовують в нашій частині саме для ведення розвідки на півдні України. Доволі часто ці дрони збиваються, але, звісно, це ніколи не зупиняло росіян в застосуванні. Єдине, що завжди через втрату виникає така пауза, допоки вони не замінять машину. Що стосується літаків, так, вони продовжують патрулювати акваторію, здебільшого це західне узбережжя Криму, південне узбережжя Криму і східна частина Чорного моря.
Тут застосовуються так само різні моделі літаків, починаючи від гвинтових, доволі старих моделей в якості патрульних літаків і закінчуючи реактивною авіацією, тобто різними літаками типу Су здебільшого.
Пане Плетенчук, стосовно Середземного моря, тут Росія тримає на бойовому чергуванні 7 кораблів, зокрема з них 2 ракетоносії. А як часто ракетоносії несуть чергування в Середземному морі і чому Росія їх туди виводить?
Доволі цікаве питання, тому що жодного застосування останніми роками, мабуть, не спостерігалося. І це такий у них спосіб присутності. Там, в принципі, діє постійне оперативне угрупування. Раніше воно базувалося в Тартусі, Сирійська Арабська Республіка. Станом на зараз вони фактично бовтаються в морі. Всі ми спостерігаємо за тим, як росіян там більше 10 діб не пускають на власну, тепер вже, мабуть, колишню базу, нагадую, єдину закордонну військово-морську базу Російської Федерації, так званої. І, ймовірніше за все, зараз це більше такий режим очікування. Але, звісно, судна, які знаходяться в цьому конвої, які призначені для того, щоб забрати з Сирії свою техніку, вони фактично знаходяться у супроводі цих бойових одиниць. Тому тут теж треба слідкувати за ситуацією в динаміці. Так, на жаль, у них досі є дружні, так би мовити, режими вже в Африці. Можуть вони, в принципі, ймовірно, і туди зайти, але все ж таки бази там нема.
Пане Плетенчук, дякуємо, що долучилися. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.